Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене чергова розпаковочка. Хочу показати своє замовлення компанії Farmasi. Це вже друге замовлення по ось такому каталогу, який у нас діє в жовтні. Він уже закінчується завтра. І вчора забрала ще одне своє повторне замовлення. Ще такий заюзаний каталог, але цього разу він напрочуд вдалий і гарні тут були пропозиції. Тому у мене були клієнтські замовлення. Перше клієнтське замовлення — це був знову ось такий гельчик для душу з олією оливки. Люблять його у мене дівчатка, замовляють. Класний він. Цього разу були по 109 гривень ці гельчики. Клієнтка взяла собі вже повторно, вже неодноразово бере. Вона ж взяла ще ось такий пілінг. 159 гривень була його ціна для всіх типів шкіри. Пілінг-скатка для обличчя. Це у нас лінійка Smart Life. Ось такий пілінг буде пробувати. Далі вона ж взяла ось такий кремчик з муцином равлика, також лінійка Smart Life. 50 мл, така мацюпуська, але тут 50 мл стандартний об'єм кремчика. Як завжди, в принципі, крема по 50 мл ідуть. Так само і цей. Цей іде з зволожуючий крем для обличчя для всіх типів шкіри. Так, далі. Вона ж взяла два ось таких знімних дозатори. Ось так вони приходять. В цьому каталозі була 39 гривень на них ціна. І вона взяла два штучки. Не знаю, куди вона їх хоче примінити. Вони ось такого розміру йдуть. Ну, взяла ось такі вона дозатори. Не знаю, можливо, на якесь милко. Взяла два штучки ось таких вона продукти. Далі вона ж взяла помадку, відтіночку ось таку кремову, у відтіночку 08 Spice називається він. Зараз акуратненько подивимось. Хотіла вона щось таке ось так виглядає тюбик такий біленький. Тут іде у нас, не знаю, чи буде видно, фокус десь губиться, як завжди. Ось тут у нас логотип компанії Farmasi. І ось так виглядає відтіночок. Вона хотіла щось таке в рижинку, щось таке рижувате, ну, ніби і рижувате, ніби Колір повинен, я думаю, підійти. Ось така помадка. 199 гривень, здається, була її ціна. Далі, наступна клієнтка ще одна замовила ось таку масочку з кератинової цієї серії. Також в цьому каталозі на неї була непогана ціна. Вирішила вона спробувати. Ціна. Зараз подивлюсь, бо не пам'ятаю вже. Непогані в цьому каталозі пропозиції, класні. Так би частіше можна було закупитись. Я деякі запасики поповнила собі також. І рада. Рада, рада того, що продукти мені, по суті, подобаються. Дещо беру вже неодноразово, не знаю, чи знайду. Ага. Ось де вона, ця серія. І 229 гривень ціна самої масочки. Вона колись була така непогана, доволі таки. Зазвичай її ціна 329 гривень, а тут на 100 гривень дешевше. Тому вирішила вона взяти. І вона ж взяла туш для брів. Також вона вже бере повторно відтіночку Medium Brown. Середній якийсь такий не темний, а середній. Здається, там три відтінки, і вона брала той, що середній. Сама туш 229, здається, в цьому каталозі. В минулому каталозі мене ще одна клієнтка брала, але трохи по дорожчій ціні. Якось в цьому каталозі. Я ще не бачила цього каталогу, щоб для неї підказати. Так, 229 гривень. Ось такі йдуть вони, ці туші для брів. І в мене колега взяла Medium Brown, ось такий. І я ще одну взяла у темнішому відтіночку, також у відтіночку Deep Brown. Взяла ще одну. Нехай буде, не знаю, чи, можливо, сама буду користуватись, або, можливо, та клієнтка, яка брала минулий раз, вона собі повторює цю туш уже неодноразово, тому буду, можливо, для неї тримати. Далі, що ще я взяла для себе? Ой, впала моя помадка. Свою покажу пізніше. Так, ще взяла два ось таких ополіскувачі. Вирішила ще в запасики собі взяти, нехай будуть, поки гарна ціна. Один і другий. Нехай будуть, вони не пропадуть. В цьому каталозі вони по, здається, 159 гривень були. Ще взяла також собі в запасики шампунь ось такий з шавлією, здається. Він такий більш іде, як на мене, Для жирного, мені здається, зміцнюючий шампунь з екстрактом шавлії. Бережно очищає волосся, забезпечує необхідний догляд. Зміцнює корені та структуру волосся і захищає їх від пошкоджень. Прикладаю, тому що тут нанести на вологе волосся, немає для якого типу, але, здається, я брала його для жирного типу і. Ой, зараз ще в мене картина впаде за комод. Ой, краса, краса моя. Донечка робила, дуже вона мені подобається ця картина. Брала колись я цей шампунь, мені здається, мені підійшов він для жирного волосся. Ще що для волосся я взяла в запасики, це дві ось такі часникові масочки. Також вони класні, гарно працюють, вони з капіксилом ідуть та з часником. Мають гарний аромат, абсолютно не відчувається там часник, але працюють на волосі гарно, зміцнюють його і випадіння трошечки, як на мене, призупиняють. Поки я користувалася цією масочкою, у мене волосся так не випадало. Тому взяла дві штучки в запасики. Не пам'ятаю, яка вже на них була ціна, чи то по 139 гривень, здається. Не пам'ятаю. Тому вирішила також запасики поповнити. Цього разу по повній програмі. Не знаю, чи в наступному каталозі я взагалі буду робити замовлення, ще не знаю. Поки що запасики поповнила і добре. Можливо, щось буде в наступному також цікаво. Не бачу десь я цих масок з часником. Здається, по 139 гривень вони були. Тому я і запаслась. Не поробила закладочки, не було мені часу. І не буду шукати. Далі ще, що я взяла в запасики, також вони пригодяться. Два ось такі гельчики також собі взяла в запасики по 109 гривень. Підуть вони чи десь на подаруночки пригодяться, чи десь так само клієнтки запитують, беруть з наявності часто, тому взяла ще два в запасики. Пригодяться. І взяла ще два кремчики також до компанії. Частенько так буває, що формують дівчатка, хочуть якісь наборчики. Так. Милко зараз уже зняли, немає милка в каталозі, тому буду так. Далі ще що я взяла: олівчик для губ у коричневому відтіночку 05, того що якось я передивлялась свої олівці, і донька мене просила коричневий, і в мене чогось всі олівці мої. Я рідко користуюсь, ну, коричневими, загалом якісь в мене то лілові, то якісь рожеві, а вона захотіла коричневі. І в мене їх коричневих в наявності нема. Ось такий відтіночок. Десь фокус губиться, губиться.
Зараз як це його так сфокусувати. Гарний коричневий такий, мені олівчик сподобався. Доволі таки виглядає непогано. Ось такий олівчик ще взяла. Можливо, донька забере. І взяла собі також помадку таку ж з цієї серії, таку кремову, в 15-му відтіночку Hot Tahiti. Вона по відтіночку трішки інакша. Схожа, але трішечки така рожевіша, як на мене, більш в рожевинку, якусь таку не в рожинку, а більш така рожева. Я більш такі люблю. Щось в такому плані. Ось така ще одна помадка. Чи, можливо, буде мені, чи десь на продаж. Часом дівчатка також беруть з наявності. Ще взяла по гарній ціні водичку вільна. В цьому каталозі також була 439 гривень її ціна по каталозі. Класна водичка, аналог на Light Blue, свіженька, літня така. Тому вирішила ще одну взяти, повторити, в мене така є. І вирішила взяти ще одну, поки, бо я так розумію, це буде така ліміточка, довго в каталогах вона не буде. Тому вирішила трішечки зараз, ой, ось так хочу опустити. Тому вирішила повторити. Десь фокус в мене губиться. І за замовлення на 80 балів, там було цього разу поділено. За замовлення на 40 балів були представлені продукти. Якщо замовлення на 40 балів були представлені продукти, минулого разу я брала, здається, туш Zen. Так, здається, чи я вже не пам'ятаю, що я брала. А хто робить замовлення на 80 балів, там вже відкривається другий ніби як поріг і представлені інші продукти. І я обрала водичку Velvet Blossom. Ось така водичка за 135 гривень по хорошій ціні. Тому вирішила взяти її. У мене така ось є. Вона така солоденька, я її зараз поставила у використання, дуже приємна. Солоденька, смачненька. Думаю, і ця пригодиться по хорошій ціні, чому б і не взяти ось таку водичку. Ще мені прийшов новенький каталог на листопад. Ось такий він яскравий. Тут у нас також знижки, я так передивлялася, але в основному вже знижки йдуть якось тут так більш. Також є непогані пропозиції, але вже або на другий продукт, якось так тут уже. Кожен другий товар зі знижкою, наприклад, на першому розвороті покажу, кожен другий товар зі знижкою 50%. Тут уже так. Також є цікаві пропозиції, палеточка 339 гривень, якщо вона Другим товаром є тут також туші, такі продукти. Є цікаві пропозиції і в цьому також. Такий яскравий він, яскравий, зелений, якийсь такий навіть більше літній каталог. Обов'язково погортаю, подивлюсь, що там цікавенько, ніби все вам показала. Таким було моє друге замовлення цього місяця. У мене у farmasi просто якийсь такий прорив <laughs> був. По цьому святковому каталогу святкувала компанія свій день народження і давала хороші пропозиції. Тому, хто хотів, користувався нагодою і замовляв запасики. Завтра дівчаткам занесу їхні замовлення. Вони вже чекають. Таким було моє замовлення. Пишіть, що брали ви, хто зареєстрований, хто пробував продукти, які вам подобаються в компанії Farmasi. Також буде цікаво почитати. Всім дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!